Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом, який стане справжнім хітом на вашому столі. Це кабачки шашличні. І повірте, кожен крок приготування вартий вашого часу. Рецепт дуже смачний, ароматний і, найголовніше, ідеально підходить для заготовок на зиму. Отже, починаємо з основного інгредієнта – це молоденькі кабачки. Ріжемо їх кільцями товщиною не більше п'яти міліметрів. Можна зробити трохи тоншими, так навіть буде смачніше. Якщо не дуже грубо різати кабачки, закуска вийде ніжнішою. Кладемо їх в каструлю, де зручно буде змішувати інгредієнти. Додаю п'ятдесят мілілітрів олії і перемішую руками. Важливо саме руками, щоб кожен шматочок добре змастився олією, адже вони так і хочуть злипнутись між собою. Тепер переходимо до обсмажування. Смажимо на сухій сковорідці, адже кабачки вже мають олію і не потребують додаткової. Я не намагаюсь зробити їх м'якими, а лише досягаю гарної скоринки з обох боків. Якраз тут і полягає плюс того, що ми додали олію одразу, вони не будуть надто жирними. І якщо у вас є дві сковорідки, смажте одразу на двох, так буде швидше. Поки смажаться кабачки, підготую інші інгредієнти. Цибулю нарізаємо півкільцями, нехай вона буде не дуже товстою, але і не тонкою. Ось такої товщини буде достатньо. До речі, якщо у вас є грильована сковорідка, то ваші кабачки можуть мати ось такі гарні смужечки. Цибулі за рецептом начебто небагато, всього триста грамів, але поплакати трохи доведеться. І не забуваємо про часник. Я беру чотири зубчики і нарізаю їх не надто дрібно. Мені подобається, коли часник підкреслює смак страви, але не домінує в ньому. Але ви можете додати більше, якщо любите сильний часниковий аромат. Тепер всі обсмажені кабачки повертаємо до каструлі, де вони змішувались з олією. Туди ж додаю нарізану цибулю та часник. Тепер настає момент важливих спецій. Додаю п'ятдесят грамів солі, сто грамів цукру та сто грамів оцту, звичайного дев'ятивідсоткового. Це створить ідеальний баланс смаків. І ось чому ця страва називається шашличною. Я додаю приправу для шашлику. Вибір конкретної приправи на ваш смак, але саме та спеція і зробить неповторний аромат. Обов'язково ретельно перемішуємо, краще це зробити руками, аби не пошкодити самі кабачки.
Соку і так вже достатньо, але нам потрібно більше. Тому залишаємо кабачки маринуватися під невеликим гнітом. Для цього я використаю баночку патісонів, яку ми закривали в минулому рецепті. Я залишаю кабачки в холодильнику на ніч, але ви залиште хоча б на три години. В мене ранок наступного дня, і я підготувала чистенькі баночки та кришечки. Після того, як кабачки промаринувались, їх необхідно розкласти по баночках. Юшки утворилось багато, саме так, як нам і потрібно, і її потім ми рівномірно розподілимо між всіма баночками. Тепер, за бажанням, я додаю в кожну баночку трохи селери та трохи базиліку. Ці трави, на мою думку, дуже підходять до аромату шашлику. Але ви можете обрати будь-яку зелень або не додавати взагалі ніяку. Страва менш смачною від цього не стане. Кабачки складати в баночку необхідно якмога щільніше, можна навіть трохи притиснути ложкою. Як я й казала, одну з баночок я зроблю з базиліком. Додаю небагато, лише щоб підкреслити аромат. І тепер, коли баночки всі наповнені, я розливаю рівномірно сік, який залишився в мене в каструлі. Прикриваю баночки кришечками, але не закручую, тому що далі я ще буду їх стерилізувати. Для цього ставлю баночки в каструлю, на дно якої я кладу обов'язково рушничок. Заливаю водою кімнатної температури та ставлю на вогонь. Як тільки вода в каструлі закипіла, засікаю п'ятнадцять хвилин. В цей час сік в баночках теж почне булькати. Через п'ятнадцять хвилин вимикаю вогонь і акуратно закриваю баночки. Далі даю їм повністю охолонути і після цього можна зберігати просто у шафі. Вони будуть чекати вас до самої зими. Ось такі смачні кабачки ми отримуємо. Звичайно, їх можна їсти і одразу після маринування, але зачекайте до зими, це буде справжня насолода. Готуйте, куштуйте та не забувайте ділитись своїми враженнями. Смачного, друзі!